Польські фермери блокують вулиці власних міст та перекривають кордон. Протестувальники повністю зупинили рух усього транспорту з України на пункті пропуску Шегині. На що готові піти розлючені аграрії та коли припинять загальнонаціональний страйк? Про це далі у випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і мерщій до обговорення. У Польщі пройшов масовий протест фермерів. 20 березня на вулиці вийшли аграрії, заблокувавши в'їзди до великих міст, зокрема Варшави, Вроцлава, Познані та Бридгоща. По всій країні фермери оголосили про протести, у яких беруть участь 70 тисяч осіб. І все це відбувається у понад 580 місцях. Обіцяють заблокувати дороги більш ніж у півтисячі населених пунктах. Це може стати однією з наймасштабніших антиурядових акцій у Польщі за останні кілька років. Вимоги незмінні ще з початку лютого. Представник профспілки заявив, що фермери виступають проти так званого зеленого курсу Євросоюзу, імпорту продукції з України та драматичної ситуації в сільському господарстві. Кажуть, що не здадуться, поки всі їхні вимоги не будуть виконані. За ці кілька місяців весь світ спостерігав, як землероби розвертали фури та товарняки з українським зерном. А під час вуличного протесту на початку березня учасники акції поводилися нехарактерно агресивно. Біля будівлі канцелярії прем'єр-міністра протестувальники провокували зіткнення із поліцією, підпалювали покришки та кидали у бік будівлі предмети, що горять. Ну а біля будівлі Сейму вони розібрали бруківку і кидалися камінням у правоохоронців. Тоді, нагадаю, 14 поліцейських було поранено і затримали понад півсотні учасників заворушень. То що ж тепер? Поляки продовжують блокувати рух вантажівок на 5 пунктах пропуску. Загалом у чергах на території Польщі перебуває близько 900 вантажівок. Їх майже не пропускають. Виникли нові неприємності для звичайних українців, які подорожують за кордон. Польські фермери цілком і повністю перекривають рух автобусів у пункті пропуску Медика Шегині. Планують пропускати по одному транспортному засобу на 2 години, як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. Скільки це триватиме, невідомо. Перевізників та громадян закликають врахувати цю інформацію під час планування своїх поїздок, інформує Держприкордонслужба. Але не лише із Україною є проблеми. Напружена ситуація на польсько-німецькому кордоні. Аграрії стали затором на перетині в населеному пункті Свєцько на автомагістралі А2 в районі водної переправи в населеному пункті Губінек. Розташували вздовж трас десятки тракторів та різної сільськогосподарської техніки. Відповідно, рух у бік Берліна зупинено.
Протести триватимуть щонайменше до середи 21 березня, зокрема, так зазначає видання РМФ-24. Тим часом повідомляють, що польська влада вже нібито домовилася про заборону транзиту деякої української агропродукції і підписала відповідну угоду. Домовленість передбачає збереження нинішнього ембарго на сільськогосподарську продукцію з України, яке діє від середини вересня минулого року. Воно стосується, зокрема, пшениці, кукурудзи, пшеничного борошна, ріпаку та соняшнику. На контролі тримає обстановку і наш міністр інфраструктури Олександр Кубраков. На тлі чергового витка загострення він звернувся до голови МВС Польщі. Шановний міністре, пане Марцин Кервінський, чому ви це дозволяєте? Невже люди мають бути заручниками політичних протистоянь цивілізованої країни? Знак питання. Таке от пише і заявляє наш урядовець пан Кубраков. Втрутився у ситуацію навіть представник Євросоюзу під час прес-конференції за підсумками Ради Асоціації ЄС Україна у Брюсселі Жозеп Борель заявив наступне, далі дослівно. Кордон, звичайно, повинен бути розблокований. Які б причини вони не називали, ці проблеми мають вирішуватися іншим шляхом. Як з військової, так і з цивільної точки зору. Ми повинні мати безперешкодний транзит між Україною і Польщею, і, зрештою, Європейського Союзу. Напишіть, будь ласка, свій коментар з цього приводу, як ви гадаєте, чи зупиняться польські фермери, польські протестувальники і чи вгамуються вони у своїх протестах? А також залишайте свої вподобайки та підпишіться на канал Сейчас, аби разом спостерігати за тим, що відбувається, і дивитися, як буде розгортатися ця історія надалі. Тепер до інших актуальних новин. Залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд, аби не пропускати важливого, адже далі більше. Влада прикордонної Білгородщини вимушена ухвалювати радикальні рішення. Жодного спорту, навчання та культурних заходів. У регіоні ховаються від прильотів, а сусідня Курщина не менше відгрібає, там так само є влучання. Про це та більше у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Курська та Білгородська області Російської Федерації вже понад тиждень починають ранок із гучних вибухів та сирен. Хоча навіть не починають, адже паніка та попередження про ракетну небезпеку там практично і не припиняються, навіть із заходом сонця.
Капец. Уже сирена. Баюкивай, да.
Неспокійною ця ніч видалася у Курську. Ще з вечора, 19 березня, місцеві знімали роботу ППО.
Братан, не знаю, видишь, нет, но сейчас проходит. Вот, братан.
Ебать.
Пізно у вівторок, як пишуть локальні пабліки, у небі над містом було знищено ракету ЗРК С-200. Губернатор області Роман Старовойт повідомляв про роботу протиповітряної оборони над регіоном. Крім того, той сповістив про тимчасові перебої в електропостачанні у Курську. Жителів накрив блекаут. Ті сиділи у цілковитій темряві під звуки неприродного грому і блискавки не від дощу. Низка українських та російських пабліків сповістила, що в області нібито українські дрони атакували Курчатівську АЕС. Місцева влада цю інформацію не підтвердила. Всі неполадки із електропостачанням ліквідували ще до опівночі. Але цим не закінчилося. Чинуша пише, що на ранок 20-го числа стало відомо про обстріл, знову ж таки, нібито з боку України села Гуєво Суджанського району. Далі цитата. Ніхто з мешканців не постраждав. Пошкоджено 3 домоволодіння, вибито вікна, зруйновано дворові будівлі, осколками посічено паркани. У селі перебито лінію електропередачі, ведуться відновлювальні роботи. Надаємо власникам допомогу у ремонті. Про це йдеться у дописі Старовойта. На додачу зафіксовано прольоти у районі промислового підприємства селища Тьоткине Глушківського району. Зазначу, саме цей населений пункт перебуває у так званій сірій зоні. Як стверджується, він досі під контролем російських повстанців із РДК та Легіону Свободи Росії. Аби перевірити ППО та пересвідчитися у його недолугій роботі, а інших причин робити моніторинги я насправді не бачу, за дорученням голови міста Ігоря Куцака в залізничному та центральному округах проходить огляд територій, так передають курські ЗМІ. Які результати? Ці дані не виставляються на загал. Тепер же до багатостраждальної сусідньої області. Знову щось дивне коїться там. Якийсь білгородський трикутник нещастя. Напередодні вже затемна у небі над містом пролунали вибухи, і тут прокинулося ППО. Пояснила, що діється Міноборони РФ. Буцімто, як передають у Шойгу, протиповітряна оборона знищила 10 реактивних снарядів та одну ракету комплексу «Точка У» над територією Білгородщини. Але поки вороже відомство випромінює героїзм, не обійшлося без наслідків. У самому обласному центрі осколками пошкоджено дах та вибито вікна у складському приміщенні на промисловому підприємстві.
У Білгородському районі в Разумному пошкоджено теплицю комерційного підприємства та покрівлю одного приватного будинку. Також у селищі уламками побиті два автомобілі. Губернатор В'ячеслав Гладков зігнав нараду оперативного штабу. Ті ухвалили рішення. Почуємо.
Мы приняли решение, что до конца этой недели, то есть среда, четверг, пятница, начнем досрочно каникулы в учреждениях общего образования, то есть в школах приграничных муниципалитетов, плюс Белгород, плюс Яковлевский городской округ. В колледжах и вузах дистант без присутствия преподавателей в зданиях университетов. Кружки, секции, то есть учреждения культуры, спорта и дополнительного образования на этой неделе пока работать не будут. На остальной территории Белгородской области образовательная неделя продлится планово до конца недели.
Все близиться до того, що зачинятися заклади культури та освіти будуть тотально по всьому регіону. Адже на ранок свіжі прильоти показують тремтячими руками тамтешні жителі. Із новою хвилею атаки вгатило по району Крейда. Одна особа загинула, дві постраждали. Пропагандисти передають, в епіцентрі прильоту опинилися багатоповерхівки, школа, дитячий садок та припарковані біля магазину машини. Над містом бачили сильне задимлення. На таке видовище вилізе з бункера вирячитися так званий президент РФ Владимир Путін. Коментуючи обстріли Білгорода, виголосив він цинічну промову. Я вам вимушена це зацитувати. Росія могла б відповісти тим же супротивникові, який завдає ударів по цивільній інфраструктурі. Але у нас є свої погляди щодо цього і свої плани. Йтимемо по тому, що ми намітили. Очевидно, слова після такого блюзнірства зайві. Хоча ні. Диктатор Кремля бреше у вічі не лише своїм співвітчизникам, він бреше всьому світу. Понад 2 роки його посіпаки дають накази гатити по мирних містах України, а ворожа армія ці злочини виконує, вбиваючи цивільних, не дивлячись, чи це діти, жінки або ж люди поважного віку. Неспокійно було в той час у Ставропольській області Російської Федерації. Що там сталося в районі Енгельса, з'ясуємо та розповімо вам всі деталі згодом у наступних випусках новин. Ви ж, будь ласка, підпишіться на канал Сейчас, натисніть на дзвіночок, аби не загубити продовження запальної історії. Буду рада вашим коментарям та вподобайкам і до зустрічі!